Вітаємо на каналі TEPLEX. Сьогодні ми поділимося з вами важливими порадами щодо вибору унітазу. Ви дізнаєтесь, на що звертати увагу при покупці та як обрати найкращий варіант для вашого дому. Не забувайте поставити лайк та підписатись на наш канал для того, щоб не пропустити нові та корисні відео. Вдало підібраний унітаз – це не лише комфорт, а й економія води та чистота у вашій ванній кімнаті. Тому зверніть увагу на такі фактори: є підлоговий та підвісний. Підлоговий легко встановлювати і він підходить для більшості ванних кімнат. Підвісний буде кріпитися в інсталяцію, яка вбудована в стіні. Цей тип унітазу створює сучасний вигляд і спрощує прибирання підлоги. Тип випуску. Їх розрізняють за способом підключення до каналізаційної системи. Є горизонтальний, вертикальний та косий випуск. Каналізаційний вихід у горизонтальному випуску розташований позаду унітазу. Це найпоширеніший тип, підходить для більшості сантехнічних систем. У вертикальному каналізаційний вихід розташований внизу унітазу. Косий використовується, коли каналізаційна труба розташована під кутом. Додаткові функції. Двохрежимний змив забезпечить економію води, адже є можливість повного або часткового змиву. Гігієнічний душ або біде покращить гігієну і також економитиме воду. Сидіння з мікроліфтом забезпечить плавне опускання сидіння. Відсутність обідка зробить чистку значно простішою, а завдяки обідку вода менше розбризгуватиметься під час змиву. Не забувайте про дизайн, обирайте унітаз, який гармонійно поєднуватиметься з інтер'єром вашої ванної кімнати. Дякуємо за перегляд! Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх у коментарях. Ми завжди раді допомогти.